Доброго раночку. У нас сьогодні чудовий четвер. Ми сьогодні у жіночій компанії будемо продовжувати нашу розмову з Аліною Кушнірьовою. Будемо говорити про дітей, будемо говорити про стосунки з їжею, як вони формуються в дитинстві, чому вони взагалі важливі. У нас тут є така цікава інформація. Мені здається, що всі про неї чули в дитинстві. Михайло Дмитрович Бонч-Бруєвич у 1956 році написав дитячу розповідь «Товариство чистих тарілок». Не було людини в Радянському Союзі, яка б не знала цієї розповіді. І в дитсадку, і вдома дорослі розповідали, що дуже почесно бути саме в товаристві чистих тарілок. Ну і сам Ленін записував дітлахів маленьких саме у це товариство. І тоді у дитини якраз виникав апетит, вона починала доїдати і росла хорошим, як то кажуть, рум'яним, зі щічками, <laughs> таким хлопчиком або дівчинкою.
Ну, а після того, як виховали таке покоління, знаєш, воно передається далі. І я бачу, що в мене теж в дитинстві змушували доїдати до кінця, типу, треба доїсти, не встанеш за столу.
Угу.
І зараз я отак проаналізувала, я завжди доїдаю до кінця. <laughs> Навіть якщо я переїдаю, я все одно <laughs> доїдаю до кінця.
А в тебе не було? А в тебе не було тарілочки? У мене була тарілочка, там сидів ведмедик з бочечкою меду, і мені завжди мама казала, треба спасти ведмедика. І я його спасала, ложкою нагортала, щоб ведмедик там в мене не потонув в цій каші чи у супі. От у мене ще таке було. Аліно, скажіть, будь ласка, чи у вас була якась така ситуація в дитинстві, яку ви можете згадати, що ви теж доїдали? Чи над вами, як то кажуть, не знущалися?
Доїдала, доїдала, звичайно, що доїдала, але мені дуже подобалося, коли я була у бабусі і дідусю, він завжди казав, я кажу, все, я вже не буду, не хочу там доїдати. І він завжди мені так торкався лоба, каже, ні, ще трошки, ще не дуже сильно ти поїла. І я так вірила в цю історію, вона якось мене так мотивувала, і це завжди було на якомусь такому позитиві. Так, щоб зовсім змушували, ні. Я дуже дякую своїм батькам, дуже дякую своїй мамі за те, що ніколи вона мене не змушувала, все, що стосується їжі, ну і не тільки, але зараз про їжу.
Угу.
Як взагалі зрозуміти, що ну, якщо дитина погано їсть, що в цьому є проблема?
Перш за все, в нас немає культури або досить слабо розвинена культура відносин з їжею. Ну, все, що я сказала, все ти маєш з'їсти. А що там в тій тарілці? Тому моя рекомендація від самого народження залучати дитину на кухню, розказувати: зараз я тобі там готую яєшню, чи я зараз беру цю кашу, каші в нас стоять тут. Розповідати, вводити. І коли ви будете щось готувати, давати спробувати дитині, взагалі, що це за яблучко, що це за бананчик, що це за яйця там, чи оцю крупу спробувати. Так, буде на кухні брудно. Так. Але на початку важко, потім буде легше. Дитина якби буде пізнавати всі якби інгредієнти. Да? Дивитися, досить часто у дітей є період, коли їм цікаво, що в смітнику. Це дуже дратує маму, дуже дратує, тому що це треба все прибирати. Так ось, щоб цього не було, треба розказувати все на початку.
Угу.
І тоді, коли дитина вже дізнається, вона вже розуміє різні смаки, розуміє, чому все такого різного кольору. І така рекомендація також, щоб для дитини було цікаво, їжа має бути в тарілці різноманітна, за фарбами різних кольорів. І хай буде трошки, але різноманітна. І також зараз вже багато педіатрів і психологів рекомендують, щоб на тарілці були відразу ще фрукти. І дитина це все куштує, вона це все пробує. Не так, як все по правилам, цих правил зараз вже це все відміняється. І вона дізнається, і в неї немає оцих всіх таких заборонних якихось меж, що от яблуко лише після супу. Ну, оці всі, ми знаємо, що, наприклад, в аюрведі в них спочатку десерт, потім основне блюдо.
Угу.
Тобто і інтуїтивно дитина буде їсти саме те, що потрібно.
Дуже цікаво. От ви зараз розповідаєте, мені зразу згадалося про БЛВ-прикорм, тому що я от якраз такий своїм дівчаткам, до речі, треба більше про нього поговорити, можливо, ще не всі мами про нього знають, і там теж знайомство з текстурами, з кольорами, і дуже дратує мам, що діти люблять, вони там все це погралися, щось в рот, щось не в рот, потім тарілку бамц, все полетіло. Але от це дійсно день-два таке може бути, далі дитина просто звикає, але от наскільки, от я скажу по своєму прикладу, наскільки мої дівчата готові їсти різні продукти, наскільки вони готові і цибулю куштувати, і авокадо, і все, тому що і наскільки це не естетично, коли просто зблендерений суп якогось коричневого кольору, і дитина з ложкою сидить, і крім як вилити його на стіну, ну чесно, ніякого немає більше цікавості у дитини, тому мені здається, що щось у цьому є. А скажіть, будь ласка, Про дисципліну і порядок. От те, що доїдати, нас, напевно, от вчили більше бути дисциплінованими, порядок, поважати мамин труд, що ми доїли, значить, мама гарно готує, сказали дякую, чиста тарілка, все, всі задоволені, і ми не викидаємо їжу в смітник, значить, ну теж це якось екологічно здавалося нашим батькам.
Ну, ще хвилювання, напевно, щоб дитина поїла все-таки, тому що от не поїсть, там, ого, що ж буде.
Буде голодне. Чому зараз ці кордони змінилися? Чому зараз ми не настільки чітко стоїмо на тому, щоб все до кінця було <laughs> з тарілки зметено, щоб ми сказали мамі дякую? Ну от чому зараз трохи розмиваються ці межі?
Є певні правила по дисципліні, які дійсно я рекомендую. По-перше, якщо дитина їсть у своєму стільчику дитячому, то ми в цьому стільчику тільки їмо. І якщо ми десь відвідуємо кав'ярню, то ми, коли очікуємо їжу, то ми можемо просто так, да, погратися. Але коли дитину ви садите в цей стільчик дитячий для їжі, вона там лише їсть. Тобто у дитини, щоб була оця такий нейронний зв'язочок, що отут я їм, а отут я граюся. А обов'язково це якісь ритуали перед їжею, там мити руки, да, чи там забирати волосся назад, якщо це дівчинка. І обов'язково має бути дитяча посудка, да, якою ви користуєтеся, щоб дитина розуміла, що о, ця тарілочка, все, я з неї буду їсти. До певного віку це дійсно дуже така дієва рекомендація, яку варто дотримуватися. А по-друге, чому зараз можна? Тому що всі зрозуміли, що дитина теж особистість, і іноді вона може наїстися трошки меншою кількістю їжі, ніж по нормам, по якихось там табличкам, якою користується мама. Тому ви ж також не завжди наїдаєтеся одну і ту саму кількість їсте.
Угу.
Ні. Іноді й не хочеться, іноді хочеться трошки там саме салату з'їсти, чи там котлету, чи, ну, те, що вам потрібно. Тому тут теж має бути така гнучкість в поведінці, тому що подалі, якщо змушувати, то неправильно побудовані стосунки з їжею, вони формують потім або переїдання, або недоїдання і різні розлади харчової поведінки. Це досить серйозна проблема, особливо серед молодих дівчат, серед жінок, де будь-який стрес ми просто автоматично заїдаємо. І хочу сказати, з психологічної точки зору, досить важко ці всі розлади лікуються.
Угу. Дуже цікаво. Я взагалі хочу тут ремарочку з власного досвіду сказати, що от якщо дитина така сама особистість, як ви вже сказали, якщо вона хоче один раз в тиждень там, чи один раз в місяць почати день з десерту. І ну, люба мама скаже, та ні, ну треба ж було поїсти, але якщо подумаєш, ну ми ж собі можемо це дозволити, не знаю, випити чаю з якимось круасаном замість правильного, ну дійсно, харчування. Ми можемо собі це дозволити як дорослі. Чому дитині не можна дозволити? Їй було б це приємно. Я хочу розповісти історію про мого чоловіка. У нього була дуже консервативна бабуся, і у неї там сирники були на середу. І він каже, вона вівторок їх смажила, я так хотів сирники, але вона мені не давала, бо сирники на середу. Уявляєте, я от просто думаю, вона сама навіть не знає, чого так, тому що так було правильно в її установках. І він каже, я так хотів їх вівторок, а вони були лише на середу. Уявляєте? І мені здається, що після цього однозначно якісь емоційні переживання стосовно цієї їжі у дитини формуються.
Залишаються ці ярлички, так, і для того, щоб не сваритися і не виходити на конфлікт, треба домовлятися. В суботу ми їмо морозиво. У мене є сім'я, які по щосуботи мама не готує. Тобто їжте, що хочете, будь ласка. От один день можна все, і це супер, тому що діти знають, що в цей день можна все, і вони не намагаються порушити ці правила в будь-які... Тобто вони знають.
Вони чекають цього дня, вони гарно себе поводять до цього.
Вони чекають, вони вже планують, що вони замовлять піцу чи наїдяться чіпсів. Будь ласка, один день. Також ще одна історія, одна сім'я, в них є традиція, у жінки троє діток, і вона раз в тиждень купує невеличкий торт-барвінок, і вони з трьома дітьми ложками його їдять. Тобто не так прям культурно, ну така традиція, що з мамою можна так, але раз в тиждень чи раз там в 2 тижні можна собі це дозволити. І це супер, тому що дитина розуміє, що тут є правила, але з мамою можна домовитися. У нас були такі супер традиції там з тортом, чи, можливо, наші глядачі придумують якісь свої власні традиції. І це залишає такий позитивний відбиток, позитивне нагадування в майбутньому.
І пам'ять, от як ми завжди згадуємо, як пахли пиріжки в бабусі. От завжди приходиш до бабусі і аж відчуваєш, ніби вдома, як ці пиріжки пахнуть. Це от звідти.
Головне, що ми можемо дати нашим дітям, це якісь приємні традиції, пов'язані з приготуванням їжі, тобто дозволяти дітям експериментувати, залучати їх, а не ти маленька, відійди, не чіпай тут ніж, тут яйці, тут мука, ти зараз розсипеш, розумієте? Ну, тобто, нічого не можна, ну, взагалі, що мені тоді робити? А дитині цікаво.
А які наслідки взагалі можуть бути того, що дитину змушують доїдати постійно в дитинстві? От як це відображається на дорослому?
Ну, якщо трошечки відійти від теми харчування, то ця дитина буде більш схильна до того, щоб її хтось до чогось змушував.
Просто є вже така привичка, вже така навичка до того, що, ну, хтось мені щось каже, окей, добре. Ну, тобто немає якогось такої аналітичної, а чому саме я повинна чи повинен доїдати? Дитина ж не задасть вам таке питання.
Мгм.
Да? І це таке подавлення трошки.
Мгм.
Цікаво.
Дуже цікаво. Але от, ну, ми зрозуміли, що один раз в тиждень, один раз в місяць можна зробити собі такі суперприємні дні, коли багато чого можна. Але все одно от ми тримаємо напрям на здоровому харчуванні. Як, власне, допомогти дитині зрозуміти, що це хороша їжа? Ну, от крім прикладу, вживати її самим. Ще є якісь такі лайфхаки?
Я рекомендую розповідати. Розповідати, чим саме це корисно. Я коли працювала в дитячому центрі, я завжди казала, що якщо їсти багато овочів і фруктів, будуть довгі вії. І всі дівчата <laughs> маленькі мене вже виросли.
Клас.
Ну, тобто розповідати якісь корисні речі про їжу, якісь цікаві факти. Також, до речі, в садочку і потім вже з племінниками ми робили експеримент з Кока-Колою. Просто там я занурила в такий прозорий стакан кусочок м'яса сирого в колу, і ми подивилися через певний час, що з ним відбувається. Після цього трошечки відвернуло від Кока-Коли. Тобто дозволяти якісь експерименти, да, показувати очно, що може бути.
Пробувати.
І я думаю, що тут ще дуже важливим є саме середовище, в якому ви знаходитесь, ваші діти. Якщо всі навколо вживають чіпси, Кока-Колу, ну, досить дивно, коли ви будете пояснювати про користь селери. Ну, це якби взагалі буде не аргумент. Треба зрозуміти, що здорове харчування – це ваша культурна традиція. І розповідати, тобто творити щось з цієї їжі. Є така метафора одного священника, колись піддивилася, що коли ми з різних інгредієнтів створюємо щось єдине, да, це як творець створює всесвіт із різних частин. І мені так сподобалося, тепер, коли я готую їду, думаю, це ж я творець зараз.
Так.
Ну, якась така цікава метафора, тобто залучати, тому що основа сім'ї, основа гарних стосунків з дітьми – це не лише те, що ми живемо в одній квартирі і щось одне від одного постійно потребуємо. А це якраз оце родинний затишок, коли ми всі за одним столом, і в нас є якісь сімейні традиції, не знаю, там по суботам ми печемо всі разом млинці.
Мгм.
І коли це буде досить довгий період, вже просто дитина не зможе інакше.
Мгм. Дуже цікаво. І от, пані Аліна, наостанок хочу запитати про такий термін, який існує серед мам – малоїжки. Чи дійсно ви думаєте, що він існує, чи це все залежить від неправильного становлення оцієї культури харчування? І тобто, якщо мама захоче, вона може з своєї малоїжки зробити дитину, яка нормально харчується, і, ну, не багато їжку, а нормальну їжку.
Багатоїжку, да?
Треба подивитися взагалі, які відносини у мами з їжею. Тому що як вона харчується, який вона дає приклад, і наскільки вона отримує оцю всю користь від їжі, і естетичну, і фізіологічну, і молекулярну, ну, тобто на різних етапах, наскільки взагалі в неї відносини з їжею. Я думаю, що це досить такий надуманий, тому що ми зараз живемо в світі, де досить зручно якимось незвичним словом назвати якесь явище, і всі, а, ну це оце, і все, якби все, більш нічого з цим не треба робити. Тому я рекомендую все ж таки дослухатися до своєї дитини, запитувати, що вона хоче. Там, не знаю, сьогодні ми готуємо, там, не знаю, котлети, наприклад. Що ти хочеш, гречку чи рис до них? Тобто давати вибір, давати, що дитинка теж тут щось вирішує і тут може проголосити якесь своє бажання. Це дуже корисно. Це здається такою дрібничкою, тому що коли жінка в цій всій такій буденних по своїх проблемах, їй краще так, я вирішила, це буде так, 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 і все, немає часу тут запитувати всіх. Ну, розумієте, про що я? Тому треба спілкуватися про це.
Класно. Взагалі, мені здається, що тут дуже треба мамі займатися самоосвітою в цьому запитанні, тому що я так розумію, що від ситуації у мами з їжею, від культурних цінностей родини дуже багато залежить взагалі від дитини. Тому от мені здається, така величезна порада буде нашим українським родинам.
Інтуїтивно відчувати, що потрібно, дослухатися до себе.
Ну і це ж теж мені дуже сподобалося теж інформація про цілісність. Типу, якщо ми хочемо, щоб дитина перейняла правильні харчові звички, так, то неможливо нав'язати їх просто, якщо ти сам цього не прагнеш і сам не показуєш цим прикладом.
І якщо в будинку немає забагато цукерок, то їх, ну, не виникне бажання їх скуштувати.
Виникає, так.
Ну.
Однозначно.
Ну що ж, друзі, мали чудову розмову про те, чи змушувати дітей доїдати до кінця. Зрозуміло, що краще цього не робити. Це потім буде відображатися на характері дитини у майбутньому. Дуже дякуємо вам, пані Аліно, що ви завітали у цей такий ранок.
Дякую вам.
До речі, сьогодні так розвиднілося вже. Якраз погода.
Я замовляла.
<laughs> Так, дуже дякуємо вам.
<laughs>
Друзі, попереду багато цікавого, але наразі ми маємо з шани, з поваги до всіх загиблих в цій війні зупинитися для хвилини мовчання, щоб вшанувати всіх українців, хто зараз страждає.